Обязательно в форме отдела. Здесь ничего нет. Приморский, вам задача. Вот это парковка. Лучше не надо ничего. Может быть, специально никто этого делать не будет, но может кто-то работать. И вот эта зачистка вот этой стороны Афины, выход на балконы. Понятно. Что там это? Таня.
Сьогодні на Куликовому полі в місці трагічних подій другого травня проводиться інструктаж керівників і командирів підрозділів, які будуть заступати безпосередньо на службу із забезпечення правопорядку завтра, другого травня, в Одесі. Тут зібраний як особовий склад місцевої поліції, сили Національної гвардії, а також придані сили з інших регіонів. Безпосередньо кожному керівнику доводиться місце несення служби і задачі, які поставлені перед його особовим складом. Основні задачі, які стоять перед нами, це забезпечення максимальної безпеки громадян, які прийдуть е, вшанувати і віддати пам'ять загиблим як на Куликовому полі, так і на Соборній площі, е, не допустити будь-яких провокацій, конфліктів, сутичок і, найголовніше, не допустити вчинення терористичних актів. З урахуванням приданих сил, які прибули сьогодні до Одеси, загалом буде забезпечити правопорядок понад три тисячі особового складу. Це як Національної поліції, так і Національної гвардії. Ми з вчорашнього дня перевели місцеву поліцію в посилений варіант несення служби. Посилені наряди вже заступили в ніч, вони на даний час працюють безпосередньо по території населеного пункту. Крім того, сьогодні в вечірній час будуть задіяні додаткові сили спецпідрозділів, які прибувають з інших регіонів. Тобто місто і вулиці міста ми максимально забезпечимо працівниками, які орієнтовані в першу чергу на превентивні заходи, на забезпечення безпеки дорожнього руху, а також якраз запобігання можливої підготовки завтрашніх терактів. Ми чудово розуміємо, що Ті засоби вчинення терористичного акту, які були виявлені сьогодні завдяки пильності поліцейських, вони не просто так з'явилися тут поблизу Куликового поля. І ми, звичайно, не хотілося би про це говорити, але ми очікуємо, що такі засоби будуть нами виявлені і завтра. Ми говоримо про те, що сьогодні до Одеси прибувають придані сили з інших регіонів. Це в першу чергу групи тактичної підтримки патрульної поліції, які в пішому порядку будуть забезпечити патрулювання в районі Куликового поля, а також підрозділи поліції особливого призначення. Крім того, до міста прибули патрульні екіпажі, автопатрулі патрульної поліції з інших регіонів, які вже ніч відпрацювали і сьогодні також будуть посилювати вулиці міста. Ми звертаємось до всіх жителів, мешканців міста Одеси, звертаємось до громадян, які приїхали на ці дні в місто Одеси відпочити, з приводу того, щоб вони пильнували не тільки себе і звертали увагу на всі речі, які залишені в громадських місцях, в закладах громадського харчування, без нагляду, на транспортні засоби, які так, також покинуті і залишені без догляду. Ми говоримо про те, що в місцях забезпечення посиленого режиму, це Куликове поле і Соборна площа, буде організовано пішохідні зони, тобто транспорт не бажано направляти в ці, в ці місця. Буде організовано відвід як громадського транспорту, так і приватного транспорту. І прохання до жителів, до мешканців міста Одеси не паркувати другого травня свій власний приватний транспорт в районі Куликового поля і Соборної площі.
Патрульна поліція в місті Одесі переведена на посилений режим несення служби. Вона заступають екіпажі на лінію, будуть виходити в кількості десь п'ятдесяти-шістдесяти екіпажів. Так, буде заступати ще піші патрулі, один батальйон, будуть відпрацьовувати всі прилеглі території. І також прибула кількість з інших міст, доповнення екіпажі та тактичні групи, це посилені, посилені групи патрульної поліції, які також сьогодні ввечері вийдуть на вулиці міста, щоб забезпечити безпеку насамперед громадян міста. Ну, що хочу я звернутися до громадян, це про всі виявлені якісь порушення, телефонувати на гарячу лінію, телефонувати на сто два, і ми одразу будемо на це реагувати, тому що наша задача – це забезпечити безпеку і громадян. Також свята йдуть, хочу звернутися, щоб не вживали алкоголь та не сідали за кермо, тому що це насамперед безпека громадян, безпека своїх родичів, дітей, тому що п'яний водій – це злочинець.